Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, дорогі глядачі! А у нас вже майже весна. Подивіться, як гарно! Ми з друзями вирішили піти на пікнік. Запрошуємо і вас піти разом з нами.
Полінко, а тобі допомогти?
Ой, а це ж наш сильний Гошка мав нести. Цікаво, де ж він?
Привіт! Хто мене згадував?
Це я. Ми ж втомилися. Ти зможеш нам допомогти?
Та що, це важко? Ой, ну добре. Нічого без мене не можете. Ура! Скільки смачних солодощів!
Ой, Гошко, ну що ж ти знов сам їси? Нас не дочекався.
А що? Хто ніс, той їсть.
Ну ми ж теж несли.
Ну добре, поділимо все по-братерськи. Це вам. Це мені. Це вам. Це мені.
І це вам. І це вам. Дуже багато-багато борошна, цукру, олійки, водички і навіть сіль.
Ой.
Ну що, я хіба я жадібний?
А що ж нам з цим робити? Його ж не можна їсти, як печиво і варення.
Не знаю.
Я знаю, що ми з цим зробимо.
Нам же час малювати. Поспішаймо.
О, і годинничок з нами. Друзі, і справді, давайте з цього борошна власноруч зробимо щось смачне-смачне.
Так, давайте.
Пропоную всім зробити з цього борошна тісто і зліпити смачні конвертики. Чим ми їх начинимо, поки що секрет. Але це будуть чудові конвертики. Я вас навчу. Запам'ятовуйте рецепт і попросіть своїх батьків допомогти вам. Для того, щоб замісити тісто на конвертики, вам знадобляться велика миска, блендер або ось така штучка, якою можна легко збити рідину, борошно, олія, цукор, сіль та проста водичка. Води нам знадобиться зовсім небагато, приблизно пів склянки або 150 мілілітрів. Десь ось так. Але вона обов'язково має бути холодною або навіть крижаною. Ще у миску ми додаємо трохи олії, приблизно стільки ж, скільки і води, або трохи менше. Додаємо пів чайної ложки солі і збиваємо олію з водою так, щоб вийшла біла рідина. Якщо ви хочете зробити солодке тісто, то вам знадобиться трохи цукру. Ми теж покладемо кілька ложечок. Висипаємо борошно 2,5 склянки і замішуємо саме тісто.
Ну що, друзі, ви все запам'ятовуєте? Попросіть ваших батьків вам допомогти, тому що тісто треба дуже добре і довго місити. Розкатуємо наше тісто і вирізаємо з нього квадратики. Тепер в наші конвертики треба щось загорнути. У нас, здається, ще залишилось трохи вишневого варення. Його ми і покладемо. Ось такі гарні в нас вийшли конвертики. А один ми зробили більшим за інші. І начинили його не варенням, а чимось цікавим. Це буде сюрприз для того, хто з'їсть цей конвертик. Ну що, печемо?
Печемо.
Для виготовлення смачних конвертиків вам знадобляться крижана вода, олія, борошно, сіль, миска, блендер.
Як смачно!
Ого! Скільки ви цікавого, смачного зробили з того борошна, яке я вам дав. І що зі мною не поділитесь? Я з вами поділився, а міг би сам з'їсти. Угу.
Ну що, друзі, поділимося з Гошкою.
Поділимось.
Я вже знаю, який пиріжечок мій. А чому ви начинили це печиво?
Ну, чим було, тим і начинили. Варення ти ж нам не дав.
Ви начинили папером? Хотіли мене отруїти? Так, я живий? Здається, живий. Тут якісь повідомлення. Оце дива. Так. <clears throat> Тож усе, чого хочете, щоб чинили вам, люди, <clears throat> чиніть їм і ви. Так, я пам'ятаю, це золоте правило Біблії.
А чому ти його не виконуєш? Може, ти хочеш, щоб сьогодні хтось з нас вчиняв з тобою так само, як і ти? Ось подумай, що б це було?
Я уявив це. І в моїх уявах ти вела себе погано.
Це так, як ти поводився насправді.
Так виявляється, я поводився погано? Це не я. Це мій шлунок. Він, коли голодний, так керує мною.
Мені здається, що справа не у шлунку. Це просто є хвороба така, називається жадібність. А хочете, я розкажу вам історію притчу про одну людину, яка теж страждала на жадібність.
Так, ми хочемо послухати цікаву історію.
А мені можна?
Звісно. Якось Христос розказав людям притчу про жадібного багатія.
У нього було всього багато-багато і їжі, і золота.
Але цей чоловік ні з ким не хотів ділитися.
Йому все здавалося, що цього мало.
І він складав і складав свої скарби, і накопичував та був дуже задоволений собою.
Ні з ким не ділився.
В той час, як багато людей потребували його допомоги.
Коли багатій знову зібрав врожай, то його й не було куди складати.
Це Господь дав такий врожай, та багатій цього не помітив. Всі за заслуги він приписував собі.
Чоловік казав собі: багато в мене вже всього, не буду нічого робити, буду лише їсти, пити та веселитися.
Отак. Через свою страшну жадібність він занедужав, і все його багатство перейшло іншим. Тому що треба було ділитися з іншими і дякувати Богові за його подарунки.
Я хочу вилікуватися від цієї хвороби жадібності. Як це зробити?
Завжди пам'ятай ось це правило.
А я запам'ятав, завжди вчиняйте іншим так, як ви хочете, щоб вчиняли вам.
І ми запам'ятали.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, друзі, вже час прощатися. Правда, у нас сьогодні гарний пікнік вийшов.
Так. А назад я буду нести речі, а ти поїдеш на самокаті.
Добре, Гошко, я бачу, що ти вже виліковуєшся від своєї хвороби. І ви, дорогі глядачі, зробіть такий експеримент з вашими батьками, друзями, однокласниками. Зробіть їм те, чого хотіли б собі. Подивіться, що з цього вийде, і напишіть нам. Думаю, що друзів у вас точно побільшає. До побачення!
До зустрічі!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки@hope.ua.